Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення за, про свою внучку. Вона вчиться в школі у шостому класі. Ну і тут в неї конкурси різні бувають, вона вчиться і переживає завжди, щоб вона нормально ну, зайняла гарні місця. І тут вона прийшла до отця Олега і розказала йому, що в неї конкурс з історії. І попросила його благословення, щоб він поблагословив її, щоб вона зайняла перше місце. Ну, а він питається, коли буде конкурс. Вона тоді не знала, коли точно буде конкурс. Ну і потім якось через неділю, чи як був той кон-, був конкурс. І потім вона приходить е, після конкурсу і, і так з радістю і каже: бабусю, я зайняла перше місце. Каже, мене отець Олег поблагословив, каже, я зайняла перше місце. І так, дякувати Господу Богу, отцю Олегу, що він нас е, молиться за нас, ну, е, оздоровляє і всього найкращого.